Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Чисто український прогноз на чисто український дербі. В Тунісі уже в ці часи розпочинається перший круг 1/16 в місті Монастір, в туніському місті. Туніс – це північно-африканська країна. Так от, в 1/16, це перший круг тут, турнір рангу WTA 250. Так ось, грається, чому я кажу український дербі жіночий, тому що я пропоную вам, вашій увазі, точніше, свій варіант прогнозу на матч Леся Цуренко, Єва Ліс. Хто не знає, Єва Ліс – донька українського тенісиста Матвієнка. Володя, по-моєму, його звали. Я пам'ятаю, дуже великих висот він не хапав в тенісі, але я пам'ятаю це ім'я. Володимир Матвієнко, здається. Є у неї, у Єви, старша сестра, яка також займалась, чи навіть і досі займається тенісом. Сама Єва, Єва Ліс, Єва Матвієнко взагалі-то, вона взяла, не знаю, чому змінила, мабуть, чоловіку, одружилася. І тому у Єви зараз прізвище Ліс. Вона народилася в 2002 році в місті Києві. Так що, друзі, це по праву українські дербі. Леся Цуренко з Волині, ми знаємо. Лесі Цуренко 35 років, Єва Ліс 22 роки. На початку цього року вже виповнилось. Отже, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коментарі, пости. Це дуже важливо, нагадую. Я казав, що у тому разі, коли я буду коментувати і прогнозувати суто українські матчі за участю українців, україночок, українських команд клубів, я обов'язково буду рідною мовою це робити. Тому що до цього є відношення тільки у нас з вами.
Хто дуже захоче зрозуміти, про що я веду мову в таких суто українських відеопрогнозах, можна користуватися субтитрами або ж перекладачем. Одним словом, якщо захочеш, зрозумієш. Я вірно кажу. А я вважаю, що я просто морального не маю такого права коментувати ворожою мовою, коли грають наші дві україночки, та ще й такі чарівні. Погодьтесь. Отже, найвища сходинка у жіночому тенісному рейтингу у Лесі Цуренко була, якщо я не помиляюсь, 5 років тому. Вона була 22 чи 23. Зараз Леся, ну, не будемо казати, але там десь до півсотні аж, на жаль. У Єви Ліс найкраща поки що позиція в рейтингу жіночого тенісу була 116-та. А так, Єва поки що там знаходиться в другій сотні, перебуває. І я дивлюсь, згідно коефіцієнтів, параметрів котировок у БК на цей матч. Я дивлюсь, тут фаворитка Єва Ліс. Я не зрозумів, чому так? 1,5 на 2,3. Можливо, щось відомо, можливо, щось не так у Лесі. Але я загуглив, як кажуть у нас сучасні молодь, замоніторив цю тему. І я не знайшов нічого такого, щоб указувало, що є у Лесі проблеми, і тому Єва Ліс фаворитка в цьому матчі. Можливо, вважають, що молодість тут найголовніший фактор. Я би так не сказав. В таких матчах і на таких турнірах, мені здається, навпаки, досвід. Досвід головне. І я вважаю, ну, принаймні тут 1,9 на 1,9 це було би справедливо. Але не 2,35 на 1,5 проти Єва Ліс.
Тому, друзі, вважаючи те, що, ну, як для мене, то тут шанси зайти в 1/8 тут на Монастірі 50 на 50. І в таких випадках, ви знаєте, хто давно дивиться вже мої прогнози, я дуже часто беру тотал більше. Я глянув так, щоби з першого кроку, хай на такому малозначному турнірі, але щоб не помилитися і не зачепитися за бордюр, переходячи вулицю, ви зрозуміли, на що я натякаю, щоби не зачепитися і не розбити носа на першому кроці, я вирішив мінімально, дуже обережно перестрахуватися, і я беру в матчі Цуренко-Ліс тотал більше 19,5. Коефіцієнт 1,54. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись. Це був мій перший крок вже на новому тижні. Матч цей запланований на 9 вересня. 9 вересня, понеділок. Нагадую, це турнір Монастір WTA 250 1/16. Перший круг вважається це. Основної сітки. Переможеця цієї пари виходить на переможецю двох останніх років Еліз Мертенс. Але якщо Еліз Мертенс пройде Захарову, я вважаю, пройде. Тому там і такий смішний кеф, якщо я не помиляюсь, 1,08. Навіть і 1,1 нема. Тому я там навіть і сумніву не маю, що Мертенс, тріумфаторка і переможеця останніх двох сезонів, тут на цьому турнірі в Монастірі, в туніському, ну, скажімо, для Туніса це непоганий рівень тенісного турніру, погодьтесь. Отже, вболіваємо за наших дівчат, щоб вони нам продемонстрували неймовірно Чудовий і яскравий теніс. Дякую за увагу ще раз, друзі, за вашу активність, підтримку. Скріншот по цьому прогнозу я вже закинув в наш телеграм-канал. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу ще раз, друзі. Ваша увага – це найцінніше, що може бути у нас на нашому каналі MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости також дуже важливі. Дякую. І в ці важкі часи хочу побажати всім нам скорішої перемоги, мирного неба нам, вам особисто, вам. Так, іменно вам. Саме вам. Міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Слава Україні! Слава ЗСУ, українському народові слава і героям нашим слава! І смерть ворогам. Хай ваші улюблені тенісисточки, наші чарівні дівчатки, частіше вас радують. Отже, до зустрічі, перемог і вдачі!